Вітаю всіх майстрів, всіх початківців. Наш підписчик задав нам таке питання, що ми робимо з світовими трекерами і дифузорами для вентиляції, коли працюємо механічним апаратом, тобто безповітряним апаратом для нанесення шпаклівки, і як ми клеїмо склохолст, щоб сюди не забивалась шпаклівка, взагалі всі процеси. Питання круте, того що ми дуже часто стикалися з цією проблемою, і як потім їх уже після цього, як ми їх відшпаклювали, відшліфували, як їх гарненько відкрити, щоб вони були у нас чорні, гарненькі і без ніяких дефектів. Ми тільки прийшли до того методу, щоб обклеювати їх. В нас є два методи, якими ми обклеюємо. Я зараз вам покажу. Ми використовуємо малярну стрічку Dolphin. Ось така вона, це Ultra Premium Wash. Але є інші, ми використовували ще HPX, теж хороша малярка. Використовували інші малярки, які на такій пластиковій основі, тобто вони не промокають, вони дуже гарно, гарно знімаються, все остальне. Так, показую самий бистрий такий метод підклейки. Можна його навіть назвати чорновий метод перед поклейкою склохолста. Ми беремо такий кусочок стрічки, приклеюємо його на край, десь, ну, хай може сантиметр, може десь 8 міліметрів більше. Проглажуємо і просто з цієї сторони підгибаємо його, підгибаємо. І все, і залишаємо. Отак. Все. Продавлюємо. І все. У нас заклеєний він. Дуже міцно. Сюди внутрь не попадає нічого. Це перший метод. Стосовно дифузорів. Стосовно дифузорів, у нас тут є такі лопасті, які закриваються. Не лопасті, а захист, який закриває. Він від завода такий придуманий. І такий метод підходить сюди більше. Із-за чого? Із-за того, що сюди тут дуже маленьке ребро. Я не знаю, чи буде видно на камеру, але тут дуже маленьке ребро, ну, до якого може приклеїтись малярна стрічка. Я зараз продемонструю. Ми приклеїмо сюди, наносимо. Добре пристає.
І сюди завели. Все. У нас заклеєно. Зараз покажу другий метод і чому він для дифузорів цих не дуже підходить, але ми все одно використовуємо. Ми клеїмо склохолст, тут напилюємо сюди, воно не залітає туди. Ми напилюємо, але ж, якщо ви пам'ятаєте і дивились попередні наші відео, ми робимо відтяжку. Тут уніфлот у нас, тут у нас уніфлот, це теж ми закриваємо перед уніфлотом. Так. Другий спосіб. Я здеру. Здеру, покажу другий спосіб. Він більш повільніший, він чистовий у нас. Ми його так назвали. І дуже хобітлива така робота, це, звісно, вона має оплачуватись. Ви виставляєте рахунок від 40 гривень, ми беремо від 40 гривень за погонний метр любого, або світового трекера, або дифузора. Другий спосіб. Ми беремо, згибаємо зразу, згинаємо зразу малярну стрічку. Легенько. Ось. І прижимаємо її по краєчку дифузора. Почну з цієї сторони. З правої. Ось. Стараємося, щоб малярка не виходила за межі цього трекера. І це ребро чорне, ось це, воно було відкрите. Ми його прижимаємо і цю стрічку теж прижимаємо. Зручніше буде, я роблю собі посередині, тобто я беру, перевертаюсь на цю сторону і я бачу тут гарненько край, я його прижимаю, бо тут щось не дуже вийшло з цієї сторони, з-за того, що я не дивився сюди. Просто прижимаю краєчки. Все. У нас сюди забивається шпаклівка, забивається там уніфлот, все забивається. Але при роботі ви легенько шпателем можете його познімати, щоб не було великих напливів. І потім після вже дуже такий важливий момент, що коли ви заклеїте склохолстом, уже 2 чи 3 слої шпаклівки сюди не буде через склохолст потрапляти. Тому вам єдиний момент, який треба перекрити, це потрапляння клея або шпаклівки на якій ви клеїте склохолст, скловолокно. Все, ви потім зашліфували його, зашпаклювали, зашліфували і будівельним ножом прорізали, гарненько зачистили і все.